У сонячній саванні, де польові квіти танцювали під легким вітром, жив маленький страус на ім'я Оллі. Він був не таким, як інші тварини.
А що як великий хижий птах нападе? Або змія раптом виповзе? Всі ці небезпеки, вони завжди поруч.
Знаю я, Оллі, що тебе турбує.
І з чого ви взяли, що мене щось турбує?
На землі є місце, яке може подарувати сміливість. Там, на горі, за темною долиною, є магічна печера. Усередині неї заховано озеро з водою, яка дарує сміливість усім, хто наважиться випити з нього.
Справді? І що станеться, якщо випити цієї води?
Той, хто наважиться піднятися на гору і знайти печеру, здобуде не просто сміливість, а й внутрішню силу.
Я хочу стати сміливим. Я вирушу до темної долини та знайду магічну печеру.
Надія вселила у нього рішучість, та небезпека
Це страшне місце.
чатувала його на кожному кроці.
Я не знаю. Що, якщо тут справді є щось небезпечне?
Що ти тут забувся, хлопче? Вхід до темної долини заборонений, особливо таким невдахам, як ти.
Я хочу знайти сміливість, щоб перестати боятися. Я чув про магічну печеру з чарівним озером. Я шукаю до нього дорогу.
Ха-ха-ха! Ти хочеш знайти магічну печеру? Розсмішив ти мене. Магічну печеру уже століття, як ніхто не може знайти. Ті відчайдухи, які намагалися, усі загинули, навіть не піднявшись до середини гори. Якщо ти хочеш розділити їх долю, будь ласка, шукай, якщо знайдеш. Хоча я впевнений, що ти і крізь темну долину не виберешся.
Що тут смішного? Я хочу і буду сміливим. Всі сміються завжди з мене.
Але я хочу це змінити, хоча не знаю як. Стара черепаха розказала мені цю легенду. Я надіюсь, що це єдине місце на землі, де я знайду сміливість. Коли я вип'ю води з печери і стану хоробрим, побачимо, як будуть усі сміятися, в тому числі і ти.
М-да, наговорила тобі черепаха.
То ти мені розкажеш, як дістатися до гори і знайти печеру?
Добре, якщо ти так хочеш, то слухай. Діло твоє, я тебе попередив. А там шукай свою сміливість. Я знаю тільки напрямок, в якому тобі потрібно йти. Коли ти виберешся з темної долини, рухайся в сторону отих гір за моєю спиною. Коли знайдеш саму високу вершину без снігу, це буде твоє місце призначення.
Але як я зможу туди вибратися?
Я не знаю, це тобі ж захотілося знайти магічну печеру. Отож, успіхів у пошуках.
І він пішов далі через ліси та долини, втомлений та голодний, аж поки
Це вона! Це та вершина без снігу, що мені потрібна. Я її знайшов.
його ціль була перед ним.
Може, мені слід вернутися? Можливо, сміливість це не для мене.
Гей, малий, куди це ти лізеш?
Я хочу піднятися на вершину гори до магічної печери.
Якщо ти справді вирішив дійти до магічної печери, то я мушу тебе попередити, що усі, хто намагався це зробити, вже давним-давно спочивають вічним сном біля підніжжя. Отож хай щастить, малий. Магічна печера. О, придумав же.
Ці слова посіяли зневіру у маленьке серце.
Чи зможу я дійти до вершини? О, ні, шторм. Що тепер?
Знесилений, без краплі надії.
Дарма я сюди пішов.
Коли шторм минув
Little ostrich wakes at dawn,
і Оллі зустрів новий день,
wonders where all friends have gone. Dark valley beyond the hill
недоступна печера, до якої він йшов, була поряд.
beckons with
Я пройшов через все це. В мене вийшло.
Feathers ruffle thick with pride. Tiny legs, they start to glide through the mist and shadows dense. Heart beats with more confidence.
Little bird with eyes so bright marches through the endless night.
Гордий
In the valley's darkest fold, bravery worth more than gold.
та щасливий,
Bushes rustle, creatures stare.
він
Fear could make you unaware.
дійшов до своєї цілі.
Steady steps light as the breeze
Я почуваюся сміливим.
under the ancient
Я більше не боюся. Ура! Ура! Я став сміливий! Я більше ніколи не буду боятися. Я пройшов темну долину.
shadows whisper plan.
Потім побачив гору без снігу, так як казав дракон. А там на вершині була печера, і озеро, і кристали.
Ostrich strides and never
Я випив води, і вона подарувала мені силу.
Ти справді пройшов через темну долину?
voices dark but heart alight
Ти знайшов магічну печеру?
Невже ти справді думаєш, що сміливим тебе зробив ковток води з озера?
fights the with all its
Ну так ви ж самі говорили це. Хто вип'є води з озера, той здобуде сміливість.
Силу тобі дала не вода, вона її тільки відкрила у тобі.
Я не розумію, про що ви говорите.
Відважившись на подорож, ти знайшов не тільки магічну печеру, а й ключ до того, що живе в тобі.
Сміливість не знаходять і не дарують. Оллі, вона живе в тобі. Вона була там кожного дня, але побачити її ти зміг лише тоді, коли повірив у себе. Ти герой.
Every shadow casts a tale. Little ostrich will not fail.